Вітаю, друзі! Хтось із західних політиків, критиків Путіна, сказав, що найбільшу загрозу світові несе не Путін-політик, а Путін-історик, явно вказуючи нам на той факт, що Володимир Путін є не справжнім істориком, він є псевдоісториком, і його псевдоісторичні знання, псевдоісторичні переконання несуть загрозу цивілізації і загрозу людству. Але ось я вважаю, що насправді загрозу цивілізації людству несуть не псевдоісторики, а несуть справжні історики. І гірше псевдоісторика Путіна насправді є справжній український історик Ярослав Грицак. Ну, от чомусь я так вважаю. А кінець світу, ну, принаймні для українців, я не знаю, як там для інших народів, настане не тоді, коли всі євреї зберуться разом десь там в Ізраїлі. Ні, не тоді настане кінець світу для українців. Кінець світу для українців настане тоді, коли разом зберуться всі справжні історики, але під егідою євреїв. І от сьогодні я хочу поговорити трошки про справжніх істориків, справжнього історика Ярослава Грицака і про одну ініціативу, яка зібрала разом, чи збирає разом, всіх українських справжніх істориків під головуванням, під егідою Віктора Пінчука. І ця ініціатива називається так: «Українська історія. Глобальна ініціатива». Значить, ця ініціатива складається з двох таких, я не знаю, керівних органів. Один керівний орган – це Рада директорів проекту. Рада директорів проекту, вона включає, безперечно, Віктора Пінчука, там ще є Юлія Мостова, кілька світових імен, я знаю, там англійських чи валійських євреїв. Ну, входить туди і Фарід Закарія, ну і ще декілька таких відомих людей. Я не знаю, правда, яке вони мають відношення до історії, може, вони колись вчились на історичних факультетах. От, українців щось там якось малувато, українці зосередилися, їм надали зовсім інше місце, і це назвали Міжнародна академічна консультативна рада. Міжнародна академічна консультативна рада. От туди входить і український історик, який в Сполучених Штатах Америки працює, Плохій, туди входить Ярослав Грицак. Я от дивуюсь, чому туди не війшов Данило Яневський. Не знаю. Якось навіть дивно. Чомусь не війшов він туди. А, ну зрозуміло, чому не війшов. Да, я перепрошую.
Всім ясно. Мій натяк, я думаю, всім зрозумілий. Так ось ці люди, значить, зібралися написати канон історичний, але не України і навіть не держави України, так? А цих територій, на яких зараз знаходиться Україна. Тобто, я не знаю, цей канон буде там сягати історичного періоду в 7 тисяч років, я не знаю, чи в 40 тисяч років, можливо, мільйон років, ну, щось типу такого. Нескладно здогадатися, для чого це робиться, яку мету переслідує Віктор Пінчук і всіх людей, які він зібрав в раді директорів проекту, і яку функцію будуть виконувати такі люди, як Ярослав Грицак, і там Плохій, і всі інші. До речі, Борис Гудзяк якось дивно, але він увійшов в раду директорів. Ну, у нього такий серйозний бекграунд продажності, так, скажімо. Я дивуюсь, якщо Фірташа нікуди не включили. Ні в раду директорів проекту, ні в раду цих консультантів. Ну, менше з тим. Ну, ось такий проект започаткувався. Я не знаю, чим закінчиться цей проект, він тільки стартує. Ми побачимо, звичайно, але я хочу приділити кілька буквально хвилин українському справжньому історику Ярославу Грицаку. Тому що він же ж свою діяльність провадить не тільки як історик, як справжній історик, а він в тому числі, не знаю, як це йому так вдається, ну, працює як філософ і обґрунтовує дуже багато, власне кажучи, філософськими концептами, дуже багато обґрунтовує історичних подій. Ну, от мені потрапив на очі один подкаст, важливий, він майже годинний, двохмісячної давності, але, ну, принаймні, ці 2 місяці не роблять його застарілим, цей подкаст. І в рамках прогнозу, як будуть розгортатися події в цьому історичному проєкті Пінчука, я хочу на прикладі оцього подкасту на «Українській правді» трошечки поговорити про постать Ярослава Грицака, справжнього історика, який використовує філософські концепти для пояснення історичних подій, подій минулого. І от мені дуже, ну, от врізалося його кілька важливих моментів. У нього була зустріч з, виявляється, він запізнився на подкаст, тому що він зустрічався з генералом Залужним. І це була зустріч, по-моєму, з Тімоті Снайдер організовував цю зустріч, це важливо. Тімоті Снайдер, до речі, входить в обидві ради, і директорів, і академічних консультантів. Ось. І оці всі люди будуть нам малювати цей історичний канон. Ну і про що сказав важливо Ярослав Грицак. Виявляється, обґрунтовується, ну, війна російсько-українська концептом свободи. І вони, ну, з Залужним відпрацьовують. Я був дуже здивований, щиро здивований, що вони працюють над теорією, дефініціями або визначеннями, що таке свобода. Ну, в принципі, якщо сказати вже своїми словами, то це свобода. Свобода – це можливість робити те, що хочеться от у житті, але за це потрібно поборотися. Ну, така тимчасова невеличка неприємність. Тимчасова невеличка неприємність поборотися за свободу для того, щоб потім далі плисти за течією власних бажань і робити, що хочеться. Яку шкоду завдає надзвичайно Ярослав Грицак? Він намагається підвести якісь історичні паралелі і вивести тренди, що ми обов'язково виграємо цю війну. Він пояснює, чому ми виграємо цю війну, тому що тиранії або авторитарні от такі держави, вони не можуть виграти війну, оскільки вони воюють не від волі. А от свобідні, як каже Ярослав Грицак, вільні люди, вони воюють від волі. Я хочу сказати, що війни, важливий момент, всі війни, вони не можуть бути безвольними. І хто сказав, що росіяни, вони не воюють від волі? Просто воля у них делегована. Це важливо взагалі розуміти. І воля у них знаходиться в Кремлі у Путіна або у генералів. Вони її делегували. І до тих пір, поки існує Путін і Кремль, вони будуть воювати. Тому що вони чітко знають, що там знаходиться їхня воля і вона ними керує. А от питання щодо України, то я хочу сказати, що люди, які воювали від волі, вони поступово закінчуються. І якщо закінчаться ці люди, то у нас більше не буде місця, де живе воля. Вона не живе в офісі президента і в урядовому кварталі. І тому стверджувати про те, що авторитарні режими, недемократичні режими, вони не воюють від волі і вони обов'язково програють війну, ну це дуже сильно дезорієнтувати українське суспільство. А звідки ж тоді така впертість з боку росіян і чому вони до цих пір ще не посипалися і не розбіглися? Вони, в принципі, не посипляться і не розбіжаться. Їх можна просто тільки знищити. І іншого варіанту не існує. Або нанести удар по Кремлю і знищити центр, де знаходиться воля.
Наступна теза філософська, якою Грицак обґрунтовує якісь історичні події і натягує це все на майбутню українську перемогу. Всі, хто починають війну, вони її програють, так вважає Грицак. Тому що почати війну можуть тільки ірраціональні люди. От в мене запитання, а чинити спротив агресії, нападу – це тільки раціональна дія, це не ірраціональна дія. Тобто Ярослав Грицак явно плутає взагалі моменти, так? Він чомусь вважає метафізичну раціональність ірраціональною дією. Я хочу сказати, що Путін, він абсолютно раціональний. І як політик, і як прагматична утилітарна людина. Тобто він раціональний в двох іпостасях. І як носій якихось метафізичних переконань, місіонерських своїх, і раціональний як прагматик-обиватель. І діє він абсолютно раціонально у двох напрямках. І говорити про те, що війни починаються ірраціонально, ну, з точки зору утилітарного світогляду, ну, безперечно, він розумів, що це будуть санкції, це будуть якісь там утиски його і так далі. Він це все розумів. Але це не означає, що він є ірраціональна людина. Він абсолютно раціональна, я ще раз підкреслюю. Навпаки, нас звинувачили у тому, що ми діємо ірраціонально, а раціональніше здатися і зберегти своє життя, і підлаштуватися під більш сильного. Нам рекомендував весь світ, а я підкреслюю, Ярослав Грицак, він є голосом глобального світу. І він, в принципі, ну, і сам не розуміє, що каже, і надзвичайно сильно дезорієнтує людей. І він завдає серйозної шкоди, працюючи з різних публічних майданчиків, там, чи з «Української правди», чи туди, куди він їздить і говорить. Якщо розібрати взагалі всі його промови на тези, це, ну, нісенітниці, і це абсолютні, ну, дурниці, які говорить верифікована людина. І ми підходимо до наступної проблеми – це шкода, яку завдають верифіковані персони, люди, які мають звання наукові, які працюють на кафедрах, які визнані і мають право підпису, скажімо так. І от, власне кажучи, оця ініціатива Пінчука, вона і тим дуже шкідлива і небезпечна для України, тому що вона концентрує усіх верифікованих і водночас продажних, тупих і безмозклих людей.
Справжніх істориків, справжніх, я думаю, потім де філософів, визнаних там журналістів, лідерів громадської думки, відомих і визнаних людей. Тому я би дуже сильно напружився з цієї ініціативи, яку започаткував Віктор Пінчук. І чим це закінчиться, ну, ми подивимося, звичайно. Але просто так дивитися на це все осторонь і не звертати на це увагу, не критикувати, більше того, не розуміти, який канон вони пишуть. А окрім того, що вони будуть писати історичний канон території, на якій знаходиться Україна, і вони будуть писати також канон українства. І я зустрічаю людей, які вважають Ярослава Грицака взірцем або зразком майбутнього сучасного українця. Це дуже погано для нас закінчиться. Я так вважаю. Якщо ми, звичайно, не будемо чинити опору подібного роду шкідливим і антиукраїнським ініціативам. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Будьмо пильними, панове. До побачення, до наступних зустрічей.